Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми вам розповімо про цікаву водойму. Атлантичний океан – місце прекрасне, неймовірно цікаве, але й небезпечне. Над його поверхнею час від часу народжуються жахливі урагани, які потім спустошують узбережжя. І тільки для сучасних та високотехнологічних суден вони зазвичай не становлять серйозної небезпеки. У минулому ж перетнути Атлантику наважувалися лише найвідважніші капітани та пасажири, тим більше, що забирала така подорож багато часу. Цікаві факти про Атлантичний океан. Він був названий на честь титана Атласа, одного з персонажів давньогрецького епосу. За легендою, Атлас, він же Атлант, тримав на своїх плечах небесне склепіння, не даючи йому впасти на землю. У найглибшій точці Атлантичного океану дослідницькі зонди виявили дно лише на позначці вісім тисяч сімсот сорок два метри. За розмірами цей океан поступається лише Тихому. Близько сорока відсотків усієї риби у світі виловлюється саме тут. За кількістю риби, що виловлюється в ньому щорічно, Атлантичний океан не поступається навіть Тихому, найбільшому з океанів нашої планети. Площа Атлантичного океану в багато разів більша за площу будь-якої країни. Наприклад, він займає в сто вісімдесят разів більше простору, ніж Іспанія. Атлантичний океан омиває береги п'яти материків – Євразії, Африки, Північної та Південної Америки, Антарктиди. Атлантичний океан стикається з кордонами майже ста держав. Найдовша в світі течія – Гольфстрім – розташована тут, в Атлантиці. Ширина Атлантичного океану через рух тектонічних плит збільшується на три-чотири сантиметри на рік. Висота припливів тут буває рекордною. В окремих затоках, що сполучаються з Атлантичним океаном, вона сягає п'ятнадцять-вісімнадцять метрів. Це приблизно дорівнює висоті п'яти-шестиповерхового житлового будинку. В атлантичних водах мешкає дуже велика кількість живих істот. Лише планктону налічується двісті сорок п'ять видів. У нього впадають три річки з десятки найбільших у світі – Амазонка, Міссісіпі та Ніл. Одні лише Амазонка з Міссісіпі щороку виносять до Атлантичного океану близько одного мільярда тонн ґрунту. Загалом до нього щороку потрапляє близько однієї цілої восьми десятих мільярда тонн твердих опадів, що осідають на дні. Він займає близько сімнадцяти відсотків усієї нашої планети. Чверть усієї рідкої води у світі припадає на Атлантичний океан. Води цього океану солоніші, ніж води будь-якого іншого.
Товщина донних відкладень на дні в деяких місцях досягає двох кілометрів. Тут розташовано багато внутрішніх та окраїнних морів – Балтійське, Північне, Середземне, Чорне, Азовське, а також єдине у світі море без берегів Саргасове. Океанські води на півдні бувають дуже холодні. Зареєстрований рекорд температури повітря над поверхнею Атлантики становив мінус тридцять чотири градуси за Цельсієм. Бермудський трикутник, що розташований в Атлантичному океані, досі таїть у собі безліч таємниць. На його дні прихований потужний гірський хребет, який фактично поділяє океанське ложе на дві величезні рівнини. Люди п'ять разів робили спроби подолати Атлантичний океан на повітряних кулях, але жодного разу вони не мали успіху. Швидкість вітру в ураганах, що зароджуються в Атлантичному тропічному поясі, іноді перевищує двісті кілометрів на годину. Найпотужніші бурі зазвичай обрушуються на Карибське море та Мексиканську затоку. Атлантичному океану дісталася Гренландія, що є найбільшим на землі островом. У середині дев'ятнадцятого століття почалася реалізація масштабного проекту з прокладання телеграфного кабелю по дну Атлантики. Для його завершення були потрібні астрономічні суми грошей і майже п'ятнадцять років. Сумарний об'єм води в Атлантичному океані приблизно можна порівняти з об'ємом усіх льодів Антарктиди. Це єдиний океан на Землі, який проходить через існуючі кліматичні пояси з півночі на південь. У минулому столітті існувала почесна нагорода «Блакитна стрічка Атлантики», яку отримували пароплави, які зуміли перетнути океан за певний час. З розвитком більш швидкісних суден та авіації про неї поступово забули. У дві тисячі десятому році в Мексиканській затоці Атлантичного океану внаслідок вибуху нафтовидобувної платформи сталася найбільша в історії людства екологічна катастрофа на воді. Першою людиною, яка перетнула Атлантику, був відважний першовідкривач Колумб. Середня глибина Атлантичного океану становить приблизно три тисячі сімсот тридцять шість метрів. Згідно з історичними дослідженнями, вікінги на своїх кораблях ще понад тисячу років тому перетинали Атлантичний океан, добираючись до Гренландії та Північної Америки. Але першовідкривачем все одно вважається Колумб, тому що незаперечних доказів про такі далекі морські походи вікінгів немає. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.